Одеські vciteli в грудні залишаться без зарплат. Для здійснення усіх виплат працівникам бюджетної сфери у 2012 році не вистачає близько 10 мільярдів гривень. Про це сказав заступник голови профспілки працівників освіти і науки Сергій Романюк на прес-конференції в Києві, передає УНІАН. У зв'язку з цим профспілки ініціюють зустріч з керівництвом уряду за участю міністрів галузей, представників регіональних профспілок. Такі зібрання планується провести 10 грудня, повідомив він. За даними Романюка, в освітній сфері ситуація погана. Ми зібрали оперативні дані з територіальних організацій профспілки про фінансовий стан галузі. І коли підвели підсумки, то виявилося, що нам до кінця року, щоб закрити фінансовий рік, не вистачає понад 5 мільярдів гривень, уточнив він. Тут є зарплата, є комунальні платежі, є студентські стипендії, додав чиновник. В інших галузях, зазначив він, ситуація подібна. Зокрема, у сфері охорони здоров'я не вистачає близько 2 мільярдів гривень на зарплату. Якщо зараз Верховна Рада старого чи нового скликання не перегляне зміни в закон про державний бюджет на 2012 рік, люди залишаться без заробітної плати, так як резервів, щоб виплатити заробітну плату за грудень, немає. До речі, є велика вірогідність, що працівники бюджетної сфери Білгорода-Дністровського не отримають заробітної плати у грудні.